Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Так, Путін пригрозив Британії та США війною, якщо дозволять Україні використовувати далекобійну зброю по Російській Федерації. Так, ну подивимось, чи справді Путін готовий піти війною на Сполучені Штати Америки та Велику Британію. Чи справді він готовий? Ну, це блазень, карта блазня одразу. Карта блазня, королева жезлів, знаєте, така от істероїдна дамочка, яка не може володіти своїм емоційним станом, а тільки вміє провокувати, лякати, але це, знаєте, як е, ну, так, така от гра, провокація, от, взять на, на іспух, як то говорять. Знаєте, це, ну, типа дурні амбіції, дурні амбіції показують, які не мають під собою е, ніякого, ніякої почви. Тобто це таке блеф. Блеф. Ну, що ще подивимось стосовно питання? Давайте спитаємо, насправді Путін боїться Сполучені Штати Америки і Великобританію? Чи він боїться їх? Трійка жезлів. А він боїться. Це, це просто такий, от, знаєте, імператор-маніпулятор, який діє на упередження. Тобто для того, щоб на нього не, ну, скажімо так, для того, щоб він не потерпав від Америки та Великобританії, він, знову ж таки, діє на, на упередження, на попередження, намагаючись маніпулювати, намагаючись е, розказати, що вас чекає гнів імпера, імператора, е, тобто будьте готові, відкриті горизонти імператора-маніпулятора е, до вас прийти і наказати вас в такому плані. Він боїться, він боїться дійсно. Це просто, знаєте, імператор-маніпулятор. Він нічого не вміє, тільки, знаєте, лякати якимись загрозливими перспективами, пов'язаними з покаранням. На дні колоди десятка вже, дивіться, ці жезли, ця охапка для цієї людини занадто велика. Тобто для нього це важка ситуація дуже. І тому він діє так на упередження, лякає, лякає. Давайте ще спитаємо, чи Може Путін, або чи готовий Путін застосувати ядерну зброю? Чи готовий Путін застосувати ядерну зброю? Ну, вежа перевернута, ні. Дев'ятка мечів перевернута. Вісімка мечів. Ні, він не застосує її, не готовий. Ні. М-м. Не готовий. Обмеженість іде. Вежа перевернута. Він навпаки хоче її не застосовувати. Він боїться. Обмеження спокою йде. Він сам боїться її. П'ятірка кубків. В нього вже, знаєте, якісь ідуть прикордонні, ну, від, він бордерлайн, знаєте, це людина м- між психопатією, або це людина майже психопат, я вам так скажу. Не буду вам пояснювати зараз це. Людина-нарцис, людина м- з антисоціальним розладом. Так. А давайте ще тоді ще, треба було раніше спитати, чи є на Росії, е, скажімо так, ядерна зброя, яка або діюча, або діюча ядерна зброя, діюча, тобто, ну, така, що її можна в будь-який момент активізувати. Чи є така? Перевернута справедливість. Перевернутий король мечів. Вісімка жезлів перевернута. Та ні. Король мечів – це от сама мечі, це зброя. Король мечів – це, ну, велика карта. Туз мечів – велика карта е, з мечових. І король мечів. Е, тобто справедливість перевернута. Ну, ні. Немає в нього нормальної зброї, так би мовити. Немає. Вісімка куб. Вона в незадоволеному стані. Вони тільки можуть блефувати, погрожувати, а насправді вони самі її бояться, що хтось застосує. А ну, давайте спитаємо, чи застосує хтось... Що це таке? Король Пентаклів отак випав. Тобто, я ще не встигла проговорити. Тобто в них взагалі зі зброєю нестабільно.
Чи застосує хтось з країн світових, ну, які мають ядерний статус, зброю ядерну проти Росії? Чи застосується ядерна зброя проти Росії з боку е, якихось світових країн, які мають ядерну зброю? Чи буде застосована ядерна зброя проти Росії з боку інших? Імператриця перевернута. Тут вже розпадання зупиняється. Двійка. Ну, знаєте, так, от буде загроза, що застосується. Буде загроза. Трійка кубків. Знаєте, я вам так хочу сказати, от імператриця – це карта землі. Вона, там буде щось на грані якогось е, вибуху. І будуть його, оце от розсипання от ресурсів землі, ну от якби розпадання, природа, перевернута природа. Вони будуть намагатися м, стабілізувати оце втрату природних ресурсів. В них буде щось інше. Але воно буде нічим, скажімо так, не слабше, ніж ядерна зброя. В них там буде, їх природа на, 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 ну, покарає, їх покарає природа. Вогонь з неба іде. Природний вогонь з неба в них іде. Не штучний ядерний, а природний вогонь з неба іде. Щось в мене якісь як шарові молнії, не знаю що. В них буде, дійсно буде нестабільна ситуація, природний вогонь з неба буде. Точково кудись. Точково. Ну тут зброю показують, зброю. Або люди військові. Паж жезлів. Ну, питання було, чи застосує хтось із закордонних. Буде на грані, я так вам скажу, буде на грані. Можна так ще прочитати, не з їхньої землі, вогонь вниз, ситуація нестабільна. Я більше схиляюсь до того, що їх сама природа буде покара, кара, ну, карати. Сама природа їх буде карати.
Світ, карта світу. Тобто по всій території Росії буде карта світу, по всій території, по всіх кордонах, по всіх територіях. Там буде щось таке відбуватися. Покажіть, що там буде відбуватися. Перевернутий відлюдник. З-під землі, з-під землі. Порушення якогось ходу. Якісь вибухи. Землетруси чи що? Землетруси? Як я це бачу, те, що сховано під землею, те, що рухається під землею, от скажіть, що мені, що це таке? Те, що, бо ґрунтові води, ну не знаю, що рухається під землею? Воно може вибухнути, вийти назовні, змінити м- траєкторію напряму і вийти назовні. Буде гучно. От ніби як вибух з-під землі щось там буде. І, і тут, виходить, зверху вогонь, і тут з-під землі йде якийсь вибух. Те, що має, буде, ну от, по відлюднику воно рухається в потрібному напрямкові. Може, вулкани. Воно ж лава ця, як вона? Вона ж під землею, да? Воно якось вибухне. Вулкани, землетруси. Ну от щось таке в них буде вибухове. Це буде до кінця дві тисячі двадцять четвертого року календарного. Верховна жриця перевернута. Інформація, відома інформація, оприлюднення якоїсь інформації. Ну, роз, оприлюднення інформації, воно розпадається і зупиняється. Давайте ми не будемо про це дивитися поки. Не дивлячись на те, що Верховна Жриця перевернута, коло неї карти стоять, що краще зупинити е, розпадання відомої інформації. А взагалі, якщо взяти так, то е, тут буде, ну, можливо, трошечки пізніше.
Тут, знаєте, відбуваються такі процеси, що, ну, невідомо, коли що вибухне з-під землі, розумієте? Але буде трі, трійка, три часових одиниці, не знаю. Три часових одиниці. Це буде, знаєте, стрімко, неочікувано. Не дочекаєшся стабільності, це говорить. Це якась нестабільність, Верховна Жриця перевернута, нестабільне роз'єднання м- праці і зупинка. Тобто з цим буде дуже важко впоратися. Я думаю, що це буде, ну, можливо, ближче до, до весни. Ближче до весни. Я так собі думаю. Але знову ж таки, знову ж таки, природа, вона непередбачувана. Якщо навіть дії людей важко передбачити, бо вони можуть раз і помінятися, то природа тим паче. Тому будемо спостерігати, чекати, коли буде вогонь з-під землі і з неба на Росію. Подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій. До побачення.